Вітаю вас, друзі! Коли так звана Росія двадцять четвертого лютого двадцять другого року почала повномасштабне вторгнення на територію України, росіяни і, зокрема, мешканці Б Н Р цьому дуже раділи, а зараз їм чомусь вже не подобається так звана спецоперація.
Мы все напуганы.
Люди боятся, людям страшно.
Была такая канонада, люди были в шоке.
Очень опасно.
Страшно.
Конечно, это страшно. Женщины плачут, молятся.
По нам прилетает до сих пор. Мы не спали уже несколько ночей.
Мы действительно обеспокоены этой ситуацией.
І ми, українці, а вже ж дуже сильно їм співчуваємо, особливо коли пригадуємо, які звірства росіяни творять щодня на нашій землі, і коли згадуємо, що росіяни робили на тій же Харківщині двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Что нас сегодня расстреляли на выезде из Харькова Циркуны, Бобровка, а российские солдаты просто стреляли по нам, по машине, а потом расстреляли нас.
Взагалі тут можна проводити дуже багато цікавих паралелей. Наприклад, російське місто Шебекіне, яке сьогодні обстрілюють масовано і так триває вже кілька днів, за площею співставне із площею українського Бахмуту, який росіяни знищили. Але тепер настала черга Шебекіне.
Сегодня с утра шебекино отрицательные стирают украинцы. Обстрелы дикие. Ужас. И по везде по новостям тишина, как будто Белгород, Шебекино, это уже не Россия.
Белгород же это Украина.
Ті самі прості росіяни не знають, що їм робити. Вони пишуть вірші про хлопки і ставлять незручні питання до своєї влади.
До сих пор нет понятных ответов на вполне очевидные вопросы.
Проте російська влада продовжує робити вигляд, що абсолютно нічого страшного не відбувається. Ситуація під контролем, а спецоперація по плану. Власне, про це сьогодні із вами і хочу поговорити. Будемо насолоджуватись тим, як росіяни ниють, але для початку підпишіться обов'язково на мій канал, це важливо. І натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Пам'ятаєте, друзі, кілька тижнів тому росіяни обстрілювали Бахмут запалювальними або, як іще казали, фосфорними, хоча це, скоріше за все, були запалювальні боєприпасами. Зараз так само виглядає Шебекіне. Ну, майже так само.
Это Маслова пристань.
Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
Фактично, росіяни на своїй же території отримують саме те, що вони намагалися принести нам.
Но эти удары не по гражданской инфраструктуре. Сейчас каждый водопровод на Украине Работает не на мирных жителей.
В городе нет электричества, в городе нет воды.
Тобто саме так, як російські окупанти зробили щодо українських міст, наприклад, у Донецькій або Луганській областях. Ну і звісно, там, куди приходять російські окупанти, починаються мародерства. Так само російська армія сьогодні грабує і своє місто.
Вот что люди творят в Шебекино. Разбивают технику всю, все забирают.
Коли росіяни дуже раділи, що почалась повномасштабна війна проти України і що в Україні є біженці, вони навіть уявити не могли, що самі будуть біженцями та жити на стадіонах.
Потом я прибежала и немного была в панике, и мне пришлось бежать, мальчики, на пищекомбинат, там живет моя мама.
Город эвакуирован.
Говорячи про масовані обстріли міста Шебекіне, а вже ж не можна не згадати тему боєприпасів.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Зараз Пригожин приїхав до Білгородської області і навіть каже, що Ч В К «Вагнер», якщо що, готові захищати Б Н Р і навіть не будуть нічого питати у Міністерства війни так званої Росії. Так ось Пригожин просив боєприпаси, і він їх отримує. Просто боєприпаси летять услід за Пригожиним.
Вчера только на Шебекино упало восемьсот пятьдесят различных боеприпасов. А у нас, к сожалению, снарядный голод до сих пор не преодолен.
Мешканці міста Шебекіне чомусь незадоволені. Вони записують відеозвернення, у яких мало не критикують російську владу та нарікають на свою важку долю.
Если до тридцатого июня собираются продолжаться такие действия, как идут сейчас, к тридцатому июня города не будет. Возможно, там уже ничего нет, есть пепелище. Мы не можем попасть в город, нам туда не дают проход.
У мене іще були сподівання, що, можливо, росіяни таки здогадаються, у чому причина. Можливо, до них дійде, що те, що у них відбувається, це наслідки їхньої агресії проти України, але таке трапляється дуже-дуже рідко. Найчастіше росіяни і далі продовжують підтримувати війну та вимагають покарати Україну за те, що Україна обороняється від російської агресії, а російська армія обстрілює Б Н Р.
Если верховный главнокомандующий собирался кого-то мочить в сортирах, я думаю, самое время этим озаботиться.
Ну а поки що тільки російська армія нищить російське місто.
Душить и долбить.
Мешканці Шебекіне здивовані, чому так відбувається і чому російській владі плювати на них, чому їх ігнорують і роблять вигляд, що ніякої проблеми немає.
Мы просто понимали, что вот как будто идет какое-то преуменьшение проблемы.
Эти люди в отчаянии. Относиться к ним как к какому-то контингенту, который абсолютно не определяет и не влияет на принятие политических решений, подло, гнусно, мерзко и неверно.
Тобто відбувається класична типова російська історія: «Русские своих бросают».
То, что сейчас происходит, Не поддается здравому смыслу.
Русские своих не бросают.
Бросили на произвол судьбы.
Але як взагалі таке могло статися? Адже є ж красні лінії, про які неодноразово розповідав Владімір Путін. І ще Владімір Путін казав, що якщо будуть відбуватися погані події на території так званої Росії, то буде решительный ответ.
В случае продолжения попыток проведения на нашей территории терактов ответы со стороны России будут жесткими и по своим масштабам будут соответствовать уровню угроз, создаваемых Российской Федерацией.
Але замість решительного ответа є тільки оце і розповіді про те, що немає ніяких червоних ліній.
Вот мне просто, о каких красных линиях вы, почему, надо куда стрелять?
Да он просто не может ничего сделать себе. Давайте будем честны, без ханжества.
І ще російські пропагандисти пояснюють росіянам, що вони мають замовкнути і не вимагати ніяких відповідей, не згадувати ні про які червоні лінії, бо це ж буде третя світова війна.
Граждане, которые пишут про красные линии, вы точно готовы на Третью мировую войну со всеми вытекающими последствиями?
Продовжує принижувати росіян у Білгородській області і ще одна пропагандистка із каналу Соловйова, яка каже, що насправді немає оцієї рішучої серйозної відповіді, бо росіяни досі думають, що ми із ними це братські народи.
То, что вы сейчас обстреливаете Белгородскую область, это не потому, что вы такие крутые, а потому что мы все еще продолжаем испытывать к вам какие-то братские чувства.
Та що би вони там не казали, насправді ми то знаємо, що спецоперація йде чітко за планом, за планом розтаскування російських резервів та деморалізації російської армії і населення.
И это один из факторов, как еще больше деморализовать армию, растащить и так недостающее количество личного состава и техники.
Не дуже радіють проведенню так званої спецоперації вже навіть і депутати із партії Владіміра Путіна, як от Затулін, який каже, що так звана Росія не змогла досягти жодної своєї цілі.
Какие у нас были цели, официально заявленные в начале специальной военной операции? По какому из этих пунктов мы достигли результата на сегодняшний день? Ни по одному.
У той самий час в очікуванні українського контрнаступу прес-секретар Путіна Пєсков розповідає, що Владімір Путін готовий досягати своїх цілей навіть без спецоперації. Ну, ви зрозуміли, можна і піти на переговори, але цього вже ніхто не буде робити.
Президент Путин был, есть и будет открыт к любым контактам с тем, чтобы добиваться выполнения наших задач иными средствами, чем специальная военная операция.
Усе, що залишається робити представникам російської влади, це нити, скаржитись, як їм тяжело, і визнавати, що вони не здатні захищати навіть наче як свою територію.
Потому что сил для того, чтобы это преодолеть, при той поддержке, которую им Оказывается, на самом деле не хватает.
До речі, це ниє саме той виродок, який напередодні повномасштабного вторгнення повністю його схвалював і голосував, щоби воно стало можливим.
Я проголосовал двадцать второго февраля за договоры, предусматривающие нашу военную помощь накануне признанным Донецкой и Луганской народным республикам. Желаем нам всем мира и победы.
Зараз же йому доводиться визнавати, що війна повноцінно вже прийшла на територію так званої Росії, але, як там казали росіяни, насправді ще ніхто нічого не починав.
Да, в Белгородской области, конечно, продолжается просто вот, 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 вот просто.
От Шебекина не останется ничего, будет бесполезно восстанавливать в принципе.
Белгородчанам придется страдать.
Ни у кого не должно быть никаких в этом сомнений.
І хоча ми, як Україна, вже ж не причетні до подій у Білгородській Народній Республіці, мені, друзі, приємно усвідомлювати, що ті дрони, які були придбані за ваші донати, також абсолютно ніяк сьогодні не впливають на ситуацію у Б Н Р. І ми із вами маємо іще більше допомагати українському війську. Я дякую усім, хто учора долучився до нашого великого збору на десять автомобілів для Збройних сил України. І прошу вас, друзі, не зупиняйтеся, підтримуйте і далі українську армію. Зараз надзвичайно важливі доленосні часи, і тільки українська армія буде вирішувати, як далі буде існувати і чи буде існувати взагалі так звана Російська Федерація.